Мене звати Людмила Забродська, я з файного міста Тернопіль. На сьогоднішній день мені 70 років. Клітинним харчуванням не займаюсь, а клітинне харчування споживаю вже рік і 9 місяців. І чому дуже-дуже рада. Знаєте, це, <clears throat> так би сказати, це не перше, нетрадиційне те, що я вживаю. Я раніше, ну, старалася правильно харчуватися, їсти те, що потрібно організму, щоб його менше зашлаковувати, щоб не хворіти. Тому що не було біодобавок, не було клітинного харчування. Потім з'явилися біологічно активні добавки. Я теж за них ухватилася, тому що на той час, це вже було багато років тому, в мене була серйозна проблема із кульшовим суглобом з правим. І я щиро вірила, що біодобавки мені допоможуть. Я їх дуже-дуже багато вживала. Але це привело мене все одно до операції. Був поміняний правий кульшовий суглоб, і це було десь 11 років тому, вже 11 років тому. І дуже часто люди, яким я розказую про клітинне харчування, говорять: «Та що ти там розказуєш? Це ті самі біологічно активні добавки». Хочу вам заявити з повною впевненістю, абсолютно не те саме. Це дві великі різниці. Тому що біодобавки, нічого проти них не маю, нічого поганого, вони також непогані, нормальні, але це трошечки минулий вік. Клітини, якщо біологічно активні добавки, там треба було, щоб вирішити оце моє питання, і я його не вирішила, вживаючи, ну, дуже багато років і дуже багато біодобавок, це було не одна банка. Вони просто мають направлену дію. В одній баночці вітамін С, і він покращить ваш організм в тому зв'язку, що організм засвоїть більше вітаміну С. В іншій баночці вітамін Д, треба його пити. Ще в іншій баночці там люцерна і так далі, для покращення зору, тобто має направлену дію. Коли я зустрілася з клітинним харчуванням, то побачила, що якщо біодобавок треба випити 15-20 банок, то тут все і набагато більше, ніж в тих банках, є в одній капсулі. В одній зеленій капсулі, це є LL8 від американської компанії BePic. І ця інформація, як ви вже чули, прийшла до мене рік і 9 місяців тому. На той час в мене почалися проблеми із лівим кульшовим суглобом. І я дуже налякалася.